Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні 23 квітня. Один знайомий мені передав каліфорнійських червоних черв'ячків. Буду виготовляти біогумус, ну і заодно будуть червачки для рибалки. Сьогодні хочу показати, як можна заселити даних червачків у себе на господарстві і не переплачувати за міндобриво, за перегній. Якщо дешевше купити готового гною і виростити черв'ячків. От, підготовив такий ящичок з 2 метри довжиною і сантиметрів 90 шириною. Застелив клійонку, всередину поставив ящик, обсипав по кругу торфосумішю, аби їм легше було адаптуватись до нового середовища проживання. Ну і зараз буду обкидати це все гноєм коров'ячим. І туди вже як обкидаю, як буду заселяти, продовжу. Так, друзі, от закидав ящичок таким перепрілим гноєм зимовим. А зараз будемо заселяти червачків. От він передав мені в такому ящичку з таким мішочком. Так. Опа. Пішов мішочок. Да. Опа. Ой-ой-ой. О, дивіться, яка маса червачка. Як щось попалось. Ось які червачки. Червоний каліфорнійський черв'ячок. Так, а зараз це, аби не пересихало все, накриваємо грубим шаром соломки. Ось так.
Ось. І вийшла ось така грядочка накрита з червачками. Якось так, друзі. Треба виходити з положення. Міндобриво дороге, а біогумус можна виготовити вдома самому. Ну, треба десь взяти червачків і можна працювати. Кому інтересно, коментуйте, підписуйтесь. Час від часу буду викладати, як вони тут поживають і як переробляють гноєсуміш. Дякую за перегляд. Коментуйте.